Зимові збори для містян у самому розпалі. Друга частина збору розпочалась із плідних тренувань та навантажень. За перші два тижні команда провела чотири контрольні спаринги, в яких одержала перемогу над суперниками із Грузії, дві поразки з мінімальною різницею від чехів та австрійців та результативну нічию зі словаками. Як підсумуєте перший збір для команди?
Е, ну, е, я, я рахую, що ми е, зробили ту роботу, яку запланували, да, і фізичне навантаження, е, і в іграх ми, в принципі, е, да, добились того, що, що ми запланували. Це саме головне. Е, так, ми в цих матчах десь не звертали на результат, більше на готовність, тому що кожна гра проходила хлопців, да, за винятком першої, під навантаженнями, тому, тому саме головне це ми в фізичному плані стали краще. Друге, в розумінні ми, ми зробили крок вперед, да, донесли до новачків наші ідеї, де вони їх зараз переварюють в переміжку з фізичними навантаженнями. Тому другий збір вже він у нас починається більш, мабуть, робимо акцент на, не на якихось справах фізичних, скажімо так, в пользу об'єму, а більше в, в, в плані інтенсиву і взриву. Тому я думаю, що ми покращимось ще. Працюємо не на свіжих ногах, хлопці це розуміють, саме головне, віддаються на сто відсотків. І я думаю, що ми повинні підійти до чемпіонату в гарній фізичній готовності. І саме головне розуміти, що для нас це, це важливо і дуже, буде дуже важко, але ми також повинні мати характер.
Також під час мінімальної паузи між першою та другою частиною до команди приєднався півзахисник Олександрії два Сімон Галоян та наш новачок Володимир Шепелєв. Чи важко адаптуватись тобі відразу до таких навантажень?
Ну, не дуже важко, тому що я готувався ще в Києві, там з, ой, в Києві та в Олександрії з командою другою, тому не дуже важко.
Чи відчуваєш різницю в навантаженнях між першою та другою командою?
Так, трішки відчувається, тому що тут інтенсивність ну, набагато більше і, ну, відчувається, але ну, не прям дуже сильно.
Як вас прийняли в команді та чи увійшли в русло тренувань?
Восприйняли хорошо. Я багатьох знаю, ми грали разом і в «Динамо», і, і в дублі, і в Ю дев'ятнадцять, тому бага- багатьох хлопців знаю, тому було неважко адаптуватися. Але ще тре- потрібен час. Я стараюсь е, більше контактувати з хлопцями, щоб е, ну, розуміти, вони мені підказують, де як діяти на футбольному полі, тому, ну, адаптація проходить добре.
На другу частину зборів з першого лютого по п'ятнадцяте заплановано ще вісім спарингів. Календар проведення цих матчів ви зможете переглянути в наших соціальних мережах. Наступні два спаринги пройдуть вже четвертого лютого. Суперниками стануть польська Вісла та датська Фредерісія. Як охарактеризуєте двох наступних суперників на ці спаринги?
Е, Суперники, скажімо так, е, не з е, своїх найвищих ліг, да, е, з перших ліг, але вони, що, що поляки, що е, данці, вони е, лідери с- е, своїх е, пер- перших ліг, е, скажімо так. А, тому ми все-таки зараз продовжуємо, да, е, е, хлопцям давати навантаження, і завтра гра також буде не на свіжих ногах для них, але вже е, більше часу, по, да, де вони будуть е, віддавати, хтось зіграє два тайми, хтось шістдесят хвилин, да, в, е, в залежності від того, як, як, яку скоросну роботу кожен гравець виповнює на, на, по своєму амплуа.
Хлопцям вистачило часу відновитись та відпочити, ну а ми чекаємо на матчдей, який відбудеться вже завтра з польською Віслою та датською Фредерісією. А з вами було, як завжди, ваше еф сі о ті ві.